Я справжня жертва маркетингу. Побачила в TikTok, що в ЕКО-МАРКЕТІ дарують подарунки, і одразу ж туди поїхала. Ну, звісно, не просто дарують, є певні умови, але тим не менш теж цікаво. Паркуємось, беремо каву та погнали. Наче не в супермаркет, а на полювання вийшли, чесне слово. Коротше, сенс акції такий. Якщо купуєш продукти на 250 гривень, отримуєш скреч-карту. Або купуєш акційний товар, який позначений спеціальним цінником, і також отримуєш скреч-карту. І третій варіант, як отримати максимум подарунків, можна набрати на 250 гривень акційних товарів, і тоді ви отримаєте не просто одну скреч-карту за 250 гривень, але і за кожний акційний товар. Боже, сподіваюся, ви зрозуміли взагалі, що я маю на увазі. Ні, ну у нас тут уже просто двіж Париж. У нас і піца, і скреч-карти. Я заберу собі всі. Ну, добре, треба ділитися. Останній раз я вигравала що-небудь приблизно ніколи. Цікаво, що я виграю сьогодні. Ну тут прикол в тому, що подарунок гарантований, тому в мене є невеликий шанс. Так, і перша скреч-карта виграли місяць передплати на Megogo. Наступна 10 гривень знижки в аптекі низьких цін. Ну, це точно буде. Я там щодня зависаю, а як знаєте, копійка гривню береже. Далі виграли 5 гривень в ЕКО-МАРКЕТІ. І також, як я розумію, преміум доступ до додатку EnglishDom. Подарунки прикольні, раджу спробувати, як мінімум класно проведете час.